Всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Вітаю як друзів, так і ворогів, тому що після попереднього відео я дещо не зрозуміла, чому так багато коментарів щодо виховання моїх дітей. Що там не так? <laughs> То що діти хотіли чупа-чупс, вон, і чи, чи, чи в чому проблема? Чому мені декілька людей написали, що у мене невиховані діти і місце нам не в Німеччині, а в Африці, я взагалі не зрозуміла. Ви що, вважаєте, що бажання дитини, то запхнути його куди подалі, і не можна висказати свою думку, своє бажання, а якщо висказуєш, то це погане виховання? Ні. Якби вони вкрали цей чупа-чупс, або <laughs> якби вони там кіпіш підняли і кричали, вимагали істерику, можливо, це і можна було б сказати, що це погане виховання. А то, що просто діти у мами питали, чи можна їм чупа-чупс, чи не можна, і обурювалися, що їм його не дали, то мені здається, то це не про погане виховання взагалі, це просто про ситуацію. Якщо ви не знаєте, про що я кажу, то, будь ласка, приходьте в попереднє моє відео, подивіться, будь ласка, це відео і скажіть мені, що там такого страшного мої діти витворили, щоб мені писати такі погані коментарі, типу, яка погана <laughs> мама, яке погане виховання. Буду рада послухати ваші коментарі. Не впевнена, що я <laughs> дотримуюсь всіх порад, які ви мені тут пишете. Я іноді хочеться почути думку інших людей, а іноді, знаєте, коли людина каже не про що, і взагалі діти від трьох до десяти років, як вони мають себе поводити, на вашу думку? Вони що, мають е, бути роботами якимись чи ще щось? Ну, я не знаю, я не розумію. Ні, я не можу сказати, що у мене виховані діти. Ні в якому разі. Мої діти дійсно не виховані. Але в тому відео конкретно, в чому була причина? Вони в той день себе поводили дуже добре. <laughs> Вони слухняно, терпляче, тихенечко там чекали дві години. Нічого не влаштовували, ніяких істерик, хоча вони вміють, тому що у них вік такий, а, між старшою та середньою три роки і три місяці, і вони ділять багато чого. Між молодшою і середньою також <laughs> вік, різниця три роки і три місяці, і вони також багато чого ділять. І, е, врешті-решт, виходить, що середня з усіма щось ділить, і вона як е, вовчисько таке, <laughs> знаєте, відгавкується від старшої, від меншої. І тому дійсно бувають такі моменти, що я не можу з ними впоратися. І мене лякають такі моменти, тому що дійсно, а, коли особливо мама була півтора роки на роботі, і а, в деяких випадках в вихованні займались, ну, так би мовити, попустительством. Тато виховував як він вважає, то коли мама е, <laughs> сіла вдома з дітьми і почала виховувати так, як вона вважає, як це було до того, як вона пішла на роботу, то получився такий колапс в родині, що тато в один бік, мама в інший бік. Ну і дійсно діти це все бачать, вони це дуже швидко <laughs> цим маніпулюють, тому а, я не можу сказати, що у нас там супервиховані діти, звісно, що ні. А коли у мами токсикоз, і у мами болить голова, і мамі погано, а дітям завжди щось треба, то також не можна казати про якесь виховання, тут а, просто про базові потреби і все.
Базові.
Ну і взагалі у нас темперамент у всіх такий, знаєте, з характером, і я не вважаю, що я мушу їх подавляти. А, мені здається, кожна дитина може в родині проявлятися так, як їй а, то треба. Але, звісно, щоб не заважати іншим <laughs> членам родини, членам суспільства. Знаєте, я раніше думала, що вік три роки між дітьми – це такий оптимальний. А виявилося, що, <laughs> що я із кризи трьох років вже десять років не виходжу. Ну, не десять, сім, да? Як у е, старшій доньки почався криза трьох років, потім вона переросла в кризу трьох років е, середньої доньки, потім молодшої. Ну, тобто постійна криза з трьох років. <laughs> І нічого я з цим вдіяти не можу, я дуже втомилася від цього. В нашій родині я бачу багато особливостей. От я дивлюсь на інші родини, дивлюсь на наші родини, які були у мого чоловіка, у мене в родинах, які були там правила тощо. Але в моїй родині все не те, все не так. І я не можу свою родину підганяти під гребенець інших родин. Я е, не можу виховувати так, як, наприклад, е, е, у когось в родинах виховують дві статі, так, і хлопчиків, і дівчинок. А там трошки є приклад інший, у нас його немає. У нас тільки дівчатка, і тільки дівчатка такі е, е, крикливі, е, дівчатка, які нетерплячі. А сказати, що <laughs> це через виховання, я не можу сказати, тому що у нас і бабусі такі, і ми з чоловіком теж, <laughs> дай Боже, по характерах. Тому дійсно діти у нас а, мають свій темперамент, мають а, свій характер. А, батьки часто не сходяться в думках, тому останнім часом бувають, бувають конфлікти. Між нами діти це бачать, діти це зчитують. Коли у мами і тата паніка в житті, вони не знають, як жити далі, де їм жити і все таке інше. Іноді сриваються один на одному, іноді на дітях навіть буває таке, що під гарячу руку попадають. Я цим не пишаюся, але це є. І це з життя з мого ніяк не, не уйде, і з життя моїх а, дівчат це також нікуди не дінеться.
Не, не
Вони народились в такій родині. І я дуже сподіваюся, що вони на нашому прикладі вони зроблять правильні висновки і будуть будувати своє а, життя так, як їм то треба. Зараз, коли ми от уже два тижні в Німеччині, у нас все, все пішло а, трохи в інший бік. А, зараз не, неограничена кількість а, гаджетів, мультиків. А, чому? <laughs> Тому що лепити, малювати і е, щось творити, коли у тебе один стіл і тускле освітлення, ну це таке, знаєте собі, вчити щось, коли така стресова ситуація, коли а, батьки взагалі самі не знають, як себе в руки взяти, не те, що ще організувати дітей, їм навчати, читати.
щось там
Тобто у нас зараз ніяких е, корисних е, занять немає. Іноді, іноді випросять мене на п'ятнадцять хвилинок фломастери, там олівці помалювати. І я знаю, що ми в готелі, я знаю, що ми не можемо собі дозволити випадково щось пошкодити.
ми не мою.
І тому я, звісно, я їм не даю ні пластилін, ні фарби, ні олівці. Пазли теж не даю, тому що в, мал-, в маленькій оселі нема просто, просто місця. У нас один кухонний стіл, на якому ми <laughs> кушаємо. І е, виходить таке, що у них із розваг тільки мультики і покататися на велосипеді. Ото і все. Якщо сьогодні у нас погода погана, то <laughs> вони сидять вдома і а, дивляться мультики. А чоловік е, сварить мене за це, каже, чому ти їм дозволяєш, у нас же там режим дві години в день і все таке інше. Так, у нас так і було в Чехії. Дві години гаджетів і досить. Але е, зараз, коли у них такий стресовий переїзд, вони ще не пішли в німецьку школу, то я їм дозволяю. І чоловіку кажу, нехай у них такі, так, так би мовити, будуть канікули, нехай вони а, таким чином переживуть цей адаптаційний період, щоб він, а, можливо, навіть мені не так сильно заважав, так, якщо я не можу з собою впоратися через стрес, то е, зараз я не зможу побороти ці негативні емоції дитячі, коли вони захочуть а, щось робити, а мама їм не дозволяє, і виходить, шуміти не можна, пригати не можна, скакати не можна, а, на вулиці холодно стало, і ну, що їм робити? Хай дивляться мультики.
Це не назавжди, <laughs> це буквально от там два-три тижні таких от канікул. І я вважаю, що нічого страшного з цим не буде. Підуть в школу, і то точно так же ми повернемося до нормального режиму, коли буде а, і уроки, коли будуть і е, прогулянки, і трохи мультиків, і інші розвиваючі ігри, будуть і книжки, все буде. Але зараз цього немає. І я вважаю, що нічого страшного в цьому немає. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. Саме в такій ситуації, коли переїзди, коли такі стресові ситуації, коли мама вагітна, мами свої потреби. Як ви вважаєте, треба побудувати виховання? На що звертати увагу, а де можна трошечки, так би мовити, прикрити очі і зробити вигляд, що нічого страшного не відбувається?
Восемьдесят пять, сто.
Девять, десять.
У меня сто. И у меня. А у тебя один, два, три, четыре, пять, шесть.
Коротше, ми взяли термін в садочку.
У тебя шесть. Нет.
Так це виглядає.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, девять, десять.
Видишь, а у меня бесконечно.
Ось так. Печатка, номер телефону. Нам не обіцяють, що там є місця, місць нема.
Нет, у меня тоже. Нет.
А в школі не можемо, вроді прийшли в прийомні години, але не можемо потрапити до директора.
Один. У тебя десять, а у меня сто.
Тато там питається щось додзвонитися.
Нет, у меня тоже. Нет, у тебя нет. Один, два, три, четыре.
Отже, як ви зрозуміли, то ми намагаємося прилаштувати діток до освіти німецької. Розуміємо, що буде нелегко, і тому, якщо вони раніше почнуть, раніше, можливо, пройдуть цей адаптаційний період. І а, дуже сподіваюся, що третя мова іноземна <laughs> дасться їм легше, і з кожно-, з кожною мовою буде все легше і легше. Чомусь я на це сподіваюся, хоча розумію, що німецька дуже важка мова. Ось, сьогодні гуляю з дітками на дворі я, хоча зазвичай у нас цю функцію виконує тато. Нам пощастило, коли є можливість, то тато завжди гуляє з дітьми, мама бере на себе внутрішню економічну діяльність, тобто прибирання, готування, а тато в цей час розвиває дітей велосипеди, ролики, прогулянки, майданчики. Але, як то не крути, з татом вони граються спокійніше, вони більш такі самостійні. Коли приходить мама, мама дай, мама їсти, мама пити, мама то, мама сьо. Хоча я ніколи за ними крок за кроком на майданчиках не ходжу, намагаюсь дати їм повну свободу, наскільки це можливо, з погляду на хто поруч на майданчику, з погляду на вік дітей, навіть коли була Альвінка сама. І взагалі мої малі, вони зазвичай були, були на майданчиках досить спокійні, що я могла спокійно сидіти собі на лавочці, пити каву і спостерігати за дітьми. Звісно, коли там це зовсім маленькі, там вісім, десять, півтора рочку, звісно, що мама поруч завжди, але коли вже такий вік після двох, двох з половиною, то ну, діти були досить спокійними. Я можу довіряти, що вони нормально граються, нормально діляться, і зазвичай не буває ніяких таких проблем, конфліктів. Хоча іноді треба контролювати. Ну, це залиш-, залежить від того, хто поруч. Іноді приходять такі дітки, які починають ділити щось між собою. Мої діти на майданчиках зазвичай між собою нічого не ділять. Вони ділять вдома. А вже на майданчику вони гуляють більш дружно, спокійно, іноді їм скучно, бо немає їх однолітків, сестричкам їм не цікаво. Ну, е, я б не сказала, що вони дивляться одна за одною, тобто я не можу залишити їх самих, е, сподіваючись, що вони гуртом, все буде у них добре. Я ніколи не кажу старшій сестрі, щоб вона дивилася за молодшими, щоб вона там прибирала за ними. Е, ну, як, <laughs> звісно, іноді кажу, але <laughs> не вимагаю цього, тому що я вважаю, що вона не мусить цього робити.
Мама, мне тоже надо воды чуть-чуть.
Дівчата, ну холодно.
Зовсім трошки.
Ну підійдіть, я подивлюся, якщо носики не холодні, тоді підете наберете.
А я работаю.
Давай цьому нос. Тепле, а у тебе?
У меня не холодно.
А ну дай по цьому. Тебе трошки холодний.
Собака, мам.
Ну йди трошки води, йди з Ланою, щоб не впала там. Обережно. Хватить, Елі. Елі, хватить трошки.
Мені треба.
Дивись, щоб на ножки не, не, не набрала, не нахлюпала. Так, ручки не мочіть. Елі, ти чула? Ручки не мочити в водичці.
Я йду ще трошки буду.
Тільки палички і посуд. Ножки, ручки не мочи, добре?
Сюда, дети, сюда. Сюда. Побіжали. Тато не встиг поприбирати, поки ми прийдемо. І нам нема місця. В коридорі їмо яблучка, бо мама ще, мама гуляла з дітками і обід ще не приготували. Тож, <laughs> отак от. А я зараз покажу вам а, блюдо на грілі, яке я готую.
Yeah, I know we lost touch, but I'm still here. We were young, we were kids, it was something rare. I told you everything, but when it all burned down and you were left with nothing, did you question God or did you see it coming? Come on! Oh, come on, yeah. When it all burned down and you lost my number, oh, you couldn't even call, didn't know if you recovered. Oh, Lord, come on. When it all burned down and you were left with nothing, did you question God or did you see it coming? Come on, come on. You were someone I trusted with all my heart. Always understood where I was coming from. You cared about me. But when it all burned down and you lost my number, oh, you couldn't even call, didn't know if you recovered. Oh, Lord, come on, come on.
And I didn't know if I would see you again. Oh, did I lose you? I think I might have lost you. But when it all burned down and you were left with nothing, did you question God or did you see it coming? Come on! Oh, come on! Yeah! Come on!
Закройте! Так, не знаю, що, що, що робити. Я сьогодні начудила трошечки. Картоплю я готувала на ручному режимі. Тут виставила температуру і виставила, ну, виставляла час. І потім одразу ж поклала два шматка м'яса. Хоча стейки ми зазвичай готуємо на цій програмі, і вони автоматично готуються, я навіть не знаю, скільки хвилин. А зараз поставила на десять хвилин, а воно, ну, нема цих характерних полосочок, знаєте. І ще й за того, що тут кістка, кістка товща, ніж сам стейк. І стейки цього разу я взяла вже порізані. Я ріжу трошки товщі, щоб вони були сочніші. А ці порізані тоньше, з кісткою, ну, в общем, таке. Але сьогодні я її ще ні разу не мила. Зранку я на ній підсмажувала тости два рази. Потім картопля, перець, і воно, ну, не проп-, не поприліпало. А ось уже після м'яса, то, звісно, треба, якщо хочеш ще одну порцію, наприклад, приготувати, то бажано охолодити, помити, тільки потім готувати втору порцію. Тобто, коли котлети або ковбаски, то так не вийде багато готувати без миття. Сюди ось стікає жир. Дуже потужна, дуже зручна. Я на ній і вафлі готую, вам покажу якось. Мені дуже подобається ця техніка від Tefal, гриль такий мощний. Отже, такі справи. Тож дякую всім за перегляд цього відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!